Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікаву компанію, яка зветься Tone Factory. Це чи то сестринський бренд, чи то дочерній бренд, не знаю, які там відношення, але це підкомпанія відомої Pro-Ject. Pro-Ject робить колоночки, програвачі і все, і все до цього дотичне, так само і Tone Factory. Це європейське виробництво, до речі, розкидане по різних країнах, і вони також пропонують дві моделі колонок, підсилювач, програвачі і навіть кабелі, але з ще більшим ухилом в бік дизайну. Їх програвач, він в них один в лінійці, коштує двадцять дві тисячі гривень. Посилання на SoundMag, який є їх офіційним дистриб'ютором, будуть у описі. А, ну, мабуть, все. Про інші ціни поговоримо по ходу цього огляду, покажу все, що в цій компанії є, і розповім про свій досвід з усім цим. А анекдот дня сьогодні такий. Якби в дев'яності ви сфотографували свій сніданок, проявили плівку, надрукували фото і почали показувати усім друзям, всі би подумали, що ви ідіот. З першого ж погляду стає очевидно, що головною метою дизайнерів було створити умовно головний компонент вашого аудіосетапу. Тобто створити пристрій максимально стильний, ось в цьому своєму мінімалізмі, щоб він максимально привертав до себе увагу, і їм це вдалося. Він відрізняється від інших програвачів, має свій неповторний вигляд, і він дійсно доволі цікавий. Тож, перше, що тут, на що звертаєш увагу, це те, що головна дека, вона абсолютно квадратна. тридцять шість на тридцять шість сантиметрів. Вона зроблена з ем ді еф, вона не прям дуже важка, але відчувається доволі надійно. Важкість тут досягається завдяки основі, на якій воно стоїть. Про це трохи пізніше поговоримо. Ви можете обрати кілька різних цвіт-, кольорових варіантів. Тут в нас колір, який, здається, зветься щось там сірий дюни або щось таке. А, ну і, звісно, ти очікуєш від компанії, яка названа Tone Factory, що в них будуть, буде вибір дійсно цікавих відтінків. А, також дуже така приємна поверхня на дотик. Вони використовували якусь незвичну фарбу для цього, і на ній не так помітна пилюка, принаймні в цих кольорових варіантах. А, диск тоненький, і він зроблений майже втопленим в деку, тож він трохи підіймається, але дійсно на маленьку висоту, для того, щоб просто можна було знімати і класти платівки зручніше на це. Зроблений він з акрилу, під нього зазирнемо трохи пізніше.
І завдяки тому, що тут е, компактне, але доволі важке, е, важка основа, зроблена з алюмінію, здається, що він просто левітує в повітрі. Тобто ось настільки та тут є запас вільної площини, можна навіть під ним щось розмістити. Всі елементи керування ось тут приховані. Ну, давайте, мабуть, зазирнемо на нього знизу. Треба бути мені обережним, притримувати тонарм. Він був прикручений проволочкою, але проволочку я вже прибрав, звісно. Тобто ось в нас ця основа, не прям гіперважка, але важкенька. І ось в нас тут перемикачі. Один відповідає за Bluetooth, а другий двопозиційний, він допомагає обрати вам потрібні тридцять три чи сорок п'ять обертів на хвилину. Далі, тут в нас знизу R C A виходи до підсилювача, тому що тут вбудований фонокоректор, який не вимикається, і вхід на п'ятнадцять вольт для блоку живлення зовнішнього. Тож, ось так він виглядає. Ну, скажімо, не гіперважкий, але з тим, щоб стояти надійно на е, поличці, він добре впорається. Мабуть, не якесь максимально аудіофільське рішення, але, звісно, тут багато чого принесено в жертву дизайну. Для того, щоб привести його в робочий стан, до речі, якщо вам буде потрібна кришка, яка йде з ним в комплекті, ви захочете її використати, ось отвори для неї. Там йдуть гвинти, якими прикручуються петлі, і а, ці петлі тримають кришку. Тож, знімаємо сліпмат. Ось такий акриловий в нас диск. Його знімаємо. І далі в нас тут опорний диск. Його можна обережно зняти, щоб прибрати ось цей картон захисний. Якщо ми вже тут, можете подивитися на багатий внутрішній світ. Тобто в нас двигун, плата, як, на якій збудована вся електроніка, тут в нас і фонокоректор, і також контроль за обертами. Тут є сенсор, який контролює оберти диску, і в залежності, якщо щось йде не так, він е, змінює швидкість двигуна. І, звісно, нам треба зачепити ремінь за шкив. Ось так. Далі все рухаємо в зворотньому боці. Гарно обертається, тут непоганий дійсно підшипник. Все ж зроблено в Європі, тому відчувається, що попри мінімалізм, увагу якості вони приділяють. Далі нам треба прикрутити противагу до тонарму.
І під'єднати живлення, і все, фактично він готовий. Залишається тільки зняти захисний ковпачок з голки. Тож, ось такий в нього тонарм. Тут немає ані антискейтингу, ані якихось налаштувань притискання, ані ліфту. За словами розробників, це тому, що тонарм дійсно легкий, в нього плавний рух, ну це дійсно правда, і його дуже легко опустити на платівку руками. Ну так, якщо ви не будете там його кидати донизу, то дійсно це робиться дуже легко. А, ну, а регулювання немає, тому що він е, буквально заточений під один картридж, який розробляли Tone Factory разом з ортофоном. Ну, ви навіть по формі бачите, що він дійсно схожий на ортофонівські картриджі. А, ну, з одного боку, незмінний картридж – це трохи недолік, а з іншого боку, якщо голка тут змінна, тому в цілому картридж доволі якісний, тому навряд чи захочеться вам його змінити. Ну, а з часом, якщо голка зітреться, то її якраз можна і заміняти. Тому ось такий мінімалізм, ми його під'єднуємо до колонок, підсилювача або навіть по Bluetooth, і він готовий до роботи. З якоюсь класною кольоровою платівкою він виглядає ще привабливіше. Ну, ви, я думаю, що ви самі зараз це бачите. І після тижня експлуатації цього програвача, що я можу відмітити, це те, що він дійсно гарно зроблений. Е, наскільки я пам'ятаю, він робиться в Європейському Союзі і, здається, в Чехії. Тому в них там певні вимоги до якості, мабуть, на місці. Дуже гарна механіка, він майже моментально запускається і розкручується, і також дуже швидко зупиняється. Тобто немає зайвої інерції. Ну, мабуть, завдяки тому, що тут тарілка акрилова, доволі легка, він так швидко і спрацьовує. Дійсно стабільна частота обертання, шум майже відсутній механічно. Якщо підсунути вухо прямо от сюди, то можна почути трохи звук двигуна, але десь вже в двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрах ви його не чуєте. Тож обережно пускаємо тонарм на платівку і можна слухати музику. По звуку тут вбудований фонокоректор, і його дуже гарно відтюнінгували, щоб дати людині саме те, що очікується від вінілу. З одного боку, він дійсно дає непогану деталізацію, хоча динаміки трошки бракує, звісно. Ну, динаміка залежить, звісно, від картриджа, і за гарною динамікою це до якихось дорогих картриджів треба звертатися.
А бас гарно контролюється і, ну, головне, а мабуть, може й не головне, але тут є ось та вінілова теплота, яку очікуєш. Тому навіть при Bluetooth під, під, підключенні звук не якийсь різкий і він не дратує. Дуже комфортно його слухати. Чиста серединка з непоганою дуже деталізацією і гарною передачею емоцій, дуже цілісно грає. І верхні частоти, ну, скажімо так, не найкращі на світі програвачів, знов таки, що я чув, але в них нормальна протяжність, вони не різкі, але й не розгладжені десь сильно. Наприклад, порівняно з тим самим FiiO, тут більш збалансований звук з точки зору ваги і меншого уходу в мікроконтраст. В цілому, в цій ціновій категорії, звісно, можна знайти програвач з кращим звуком і, мабуть, з кращими функціями, але, звісно, якщо вам потрібен ще й гарний вигляд, ну, а тут він дійсно є, як самі бачите, то це дуже класний варіант, тому що і виглядає привабливо, і звучить дуже на достойному рівні. Чесно кажучи, був трохи здивований, коли дізнався, що Tone Factory також роблять кабелі. І вони роблять саме ті два типи кабелів, які будуть корисні користувачам їх продукції. По-перше, це в нас ось такий кабель з двома R C A, їх йде два у комплекті, тисяча сімсот гривень коштує, довжина один і два метри, доволі гарно виглядає, теж модна зараз трубчаста ізоляція. Єдине, що мене трохи тут бентежить, це те, що вони вказали напрямок руху звуку по цих кабелях. Ну, але це вже простіше не звертати уваги. А, і вони також роблять кабелі для колонок. В наборі йде два кабелі по три метри. В цілому дуже гарно виглядає, гарна фурнітура, ось такий чисто білий кабель. Доволі м'який, зручний в прокладці з бананчиками на всіх кінцях. Він, здається, дві тисячі двісті гривень коштує, що теж доволі непогано. Особливо враховуючи, що вони теж позиціонуються як зроблені в Євросоюзі. А як до цього ставитися, тут залежить від вашого світогляду. Якщо ви оптиміст, то можна вважати, що компанія потурбувалася про своїх користувачів, і ви можете взяти одразу повний комплект усього від одного виробника. Якщо ви песиміст, можна вважати, що компанія намагається витиснути з бідного аудіофіла кожну останню копійчину, не залишаючи нічого іншим. Але враховуючи те, що, ну, кабелі доволі бюджетні, як за аудіофільськими мірками, то я скоріше тут зберігаю більш оптимістичний погляд, тому що, ну, дійсно непогані варіанти за ці гроші.
А єдине, що, звісно, хотілося б, щоб в них також були різні кольорові варіанти, які б пасували до їх техніки, але підозрюю, що в цьому випадку, звісно, вони б були набагато менш бюджетними. Оскільки компанія робить пасивні колонки, навіть дві різних моделі, вони пропонують і підсилювач, щоб використовувати з ними, але на цьому моменті вони мене трохи втратили, чесно кажучи, тому що ціна його двадцять тисяч гривень. І це не той випадок, коли можна сказати, що ну, ви трохи переплачуєте за дизайн. Тому що це підсилювач в класі D, який видає по сорок ват на канал. І такого добра в нас дуже багато, і там є з чого вибрати з дійсно гарним дизайном. А Tone Factory пропонують навіть тільки чорний колір. І в цьому випадку, я думаю, що їм якраз можна було б запропонувати різні кольори, в тому числі ті, що відповідають їх власним програвачам. Звісно, він дуже класно виглядає, він прям несподівано компактний. Ну, до нього йде е, блок живлення розміром майже з сам підсилювач, але це типова історія для підсилювачів у класі D. Також ви отримаєте пульт керування, який може керувати усіма функціями, і навіть батарейки. Ну, хоча б це додали в комплект. Тож, попереду в нас розташовані кнопка вмикання, далі це, скоріш за все, вхід для дистанційного керування, три індикатори, які показують, який в нас вхід обраний, перший чи другий лінійний або Bluetooth. L D – це функція, яку вони назвали loudness, гучність, але це підсилювач басу. Ну, він дійсно непогано спрацьовує, коли ви слухаєте на низькій гучності, компенсуючи нерівномірності нашого слуху і сприйняття. Кнопка, яка перемикає між входами, і також регулятор гучності. Він доволі тугий, така приємна в нього тактильність, тут жодних претензій немає. І ось така схожа до самого програвача поверхня трохи шероховата. З, як бачите, в них тут теж така кругла основа, підсилювач зроблений в Словакії, а компанія сама в Австрії. Тут згадується Pro-Ject Audio Systems, коротше, такі складні заплутані корпоративні схеми. Тож, тут в нас ось ці два входи лінійні, є вихід, якщо потрібен, змінний, і виходи на колонки. Як бачите, вони дуже близько розташовані, тому вам треба буде використовувати компактні банана-коннектори.
А от використати конектори лопаточки тут буде, ну, прям дуже складно, мені здається. Хоча я сам завжди топлю за банани. І ось тут вхід для блоку живлення, двадцять вольт живлення, е, що <laughs> забагато для сорока ват на канал. Bluetooth антенна підтримується тільки A P T X H D кодек, L D A C не підтримується, на жаль. А, сам підсилювач дійсно гарний, він чистий, прозорий, достатньо технічний, без явних перекосів, але його обмежена потужність також обмежує його використання в плані компоненту системи з якимись сторонніми колонками. І враховуючи те, що в нас є Fosi, Topping, S M S L і ще купа виробників, які дійсно роблять теж гарні підсилювачі в класі D, які пропонують купу функцій і теж доволі гарний дизайн, тут, чесно кажучи, я б порекомендував звернути увагу на якийсь інший підсилювач, окрім, звісно, випадку, якщо ви хочете прям, щоб у вас все було точно підігнано одне під інше і дійсно добре працювало разом, тому що, спойлер, разом всі компоненти працюють дуже класно. Tone Factory пропонують дві моделі колонок, які ідеально пасують їх програвачам як з точки зору звуку, так і з точки зору дизайну. Є ось ця поличкова модель, яку вони назвали Speaker S. Скоріш за все, це означає small. Е, можна було б подумати, що це може означати shelf, тобто поличка. Але більша модель підлогова в них названа Speaker L, і L це не підлога, це, скоріш за все, large. І от вибір між ними – це насправді таке, ну, знаєте, ускладнене трохи питання. Обидві звучать дійсно добре. Я великі колонки слухав в аудіосалоні, а ці в себе вдома. Тому що насправді є такий фактор, як розмір кімнати. В цілому в напольних колонок, підлогових, чи як їх назвати, напідлогових колонок є кілька переваг. По-перше, зазвичай вони краще трохи звучать, в них часто більше випромінювачів використовується. Ну і у, на прикладі Speaker L це також правда, тому що в них два вуфери. Плюс їх часто зручніше розмістити, тому що вони просто стоять на підлозі, а для цих вам потрібна або поличка, або підставка під акустику. Але є, ну, є, звісно, фактор ціни насправді, тому що ці коштують, здається, двадцять чотири чи двадцять вісім тисяч гривень, щось я плутаю цифри, здається, двадцять вісім. А підлогові сорок п'ять тисяч гривень. Тобто там різниця, ну, не в два рази, але близько до того. Хоча, враховуючи різницю в кількості динаміків, це також зрозуміло чому.
Але якщо у вас маленька кімната, як в мене, то в, то в цьому випадку насправді підлогові колонки часто не розкриють свій повний потенціал, тому що їм потрібен простір. І про це часто забувають, тому що співвідношення потужності колонок до а, об'єму кімнати – це важлива характеристика, яку треба брати до уваги. Тому, з одного боку, я обмежений поличником, поличковими колонками, поличниками, але з іншого боку, не те, щоб я прям страждав. Моя основна пара – це Elac Solano, і... але я часто люблю тестувати інші колонки, і Tone Speaker S мене доволі приємно вразили. Неймовірна якість складання, абсолютно бездоганна. Як бачите, такий самий мінімалізм, який ми бачили в їх програвачах. І головна фішка – це те, що грилі в них утоплені в корпус. Динаміки заглиблені, і тому вони майже на одній плоскості з передньою панелькою. Дуже класно виглядає з їх програвачем, який має схожий дизайн. Звісно, вони існують в усіх кольорових гаммах, які, в яких є і програвачі. Ви можете або підібрати комплект в одній кольоровій гаммі, а можете насправді і поекспериментувати, наприклад, білі колонки з чорним програвачем. І якщо взяти якийсь білий або ось такий, а, такий це дюн, дюново-сірий колір, взяти сліпмат такого кольору, то вони будуть інвер, як інверсія один одного, буде виглядати дуже цікаво. За верхні частоти тут відповідає двадцятип'ятиміліметровий твітер з шовковою діафрагмою, а за нижні частоти стотридцятиміліметровий вуфер з діафрагмою, яка зроблена із скловолокна. І дійсно непогано передаються низькі частоти, дуже гарно зроблений кросовер тут, тому що стик динаміків майже непомітний. В цілому глибина басу не максимальна, особливо порівнюючи з елаками, але достатня для акустичних інструментів і натурального басу. Якщо вам потрібно більш глибокі низькі частоти, такі от прям сабвуферні, то або вам потрібен сабвуфер, і Tone Factory поки що цього не роблять, або таки доведеться звернути увагу на їх модельку L, там бас йде трохи глибше. В цілому навіть електронна музика з ними непогано звучить, але якщо ви хочете прямо ось такий е, повнотілий, дуже насичений бас, то це треба або сабвуфер, або L-ки брати. Але тут дуже збалансовані низькі частоти, вони дуже приємні, насичені і такі дуже пасують до середніх частот, тому що вони мають більше фокусу на макродинаміці.
і емоціях. Чудово відіграють купу жанрів, ну, такі от, які сфокусовані на більш натуральних інструментах природних. Вони не занадто технічні, хоча роздільна здатність доволі непогана. Дуже добре будують сцену, і верхні частоти зроблені в такому, знаєте, нерізкому ключі. Вони присутні, вони не дуже гарно відпрацьовують атаки і затухання, але в той самий час вони не домінують. Тому звук виходить комфортним. Навіть якісь старі записи вінілові, в яких часто верхні частоти доволі різкі, тут звучать органічно. Ну і, звісно ж, послухав я цей сетап повністю, цілком, я маю на увазі програвач, кабелі, підсилювач, колонки. Насправді дуже приємно мати все одразу в одному комплекті від одного виробника. А, і це от ідеальний сетап для того, щоб слухати музику, знаєте, так от фоново. Вона детальна, вона приємно тепла, але в той самий час вона не відволікає увагу на себе. А якщо ви віддаєте перевагу критичному прослуховуванню, то насправді теж все непогано, але тут вже треба, а, воно трохи жанрово залежне, тому що класно відіграється джаз, вокал, не надскладна класична музика, гарно записаний рок. А от що стосується, наприклад, металу чи, я не знаю, там якоїсь там поп-музики, тут вже все залежить більше від якості запису. З гарними записами буде чудово, з не дуже гарними буде вже не так чудово. Тому, насправді, знаєте, це от такий елемент стилю, до якого треба там докупити кілька джазових платівок, там джаз в ломбарді або ще щось таке, купити гарні стійки, там поличку, і от воно все так буде чудово одне одне доповнювати і можна насолоджуватися. Окремо, до речі, приємно, що ціна в Україні дуже близька до європейської, тому, мабуть, врахували там податки, повернення П Д В і всього такого іншого. Тож, якщо ви шукаєте аудіокомплект, який буде не просто гарно, з гарним звуком, але ще й стильний, то ось дуже класна опція, щоб розглянути. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.